Ще одним подарунком є паяльничок. От такий паяльничок українського виробника на сто п'ятдесят ват, двісті двадцять вольт. Пише Made in Ukraine. Отакий от паяльничок. Я жало от обкував. Як бачите, напильником його не, не тер, а обкував. І так зробив його м, таким більш з, з, таким загостреним. От, от так от. Зараз його попробую залудити. Паяльник ще погано нагрівся. От. Я маю такий от паяльничок. Маю такий от паяльничок на двадцять п'ять ват, маю паяльничок на сорок ват. Але деколи бувають моменти, коли потрібно ду-, дуже прогріти. І от я вирішив собі зробити такий на новорічні свята такий подаруночок і от придбати от такий паяльник потужний на сто п'ятдесят ват. Не знаю, може навіть він мені буде запотужний, але ну, може потужності ніколи не буде мало. Так, включу світло. І попробую кінчик залудити. Ще погано нагрівся. І будемо лудити його. Не знаю, як то видно на камері.
Бачите? І от подивіться уважно, яке з однієї сторони у мене стало лезо. З другої сторони ще не залуджено. Лудимо з іншої сторони. Я думаю, це робити багато вміють, але думаю, все ж таки покажу на відео. Це перший раз, коли я обковував, завжди напильником. А цей раз прочитав, що краще буде обкувати. Олово я не шкодую, олово у мене є багато, каніфолю також. Так що хотілося б його залудити досить гарно. Подивіться, будь ласка. От. Як тут і як тут. Тепер він набирає досить багато олова і можна паяти будь-які речі. Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал. І саме головне, будьте здорові!